А рабів Божих Степана Ілони, що нині заручаються одне з одним, і за спасіння їх Господові помолімось. Щоб наділив Господь Бог дітьми на продовження роду і всім, що для спасіння просять, Господові помолімось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну славну Владичу нашу, Богородицю, Вседіву Марію, зі всіми святими, поминувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти належиш всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Заручається раб Божий Степан, рабі Божі Ілоні, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Ілона рабу Божому Степану, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Степан, чи маєш ти правдиву і непримушену волю взяти собі за жінку цю Ілону, яку бачиш перед собою?
Так.
Чи не обіцявся кому-небудь другому?
Ні.
Ілона, чи маєш ти правдиву і непримушену волю взяти собі за чоловіка цього Степана, якого бачиш перед собою?
Так.
Чи не обіцялася кому-небудь другому?
Ні.
За рабів Божих Степана і Ілони, що нині одружуються одне з одним єдністю шлюбу, і за спасіння їх Господеві помолімось. Що благословений був цей шлюб, як той, що в Кані Галилейській, Господеві помолімось. Присутністю благослови шлюб цей і дай рабам Твоїм цим Степану і Ілоні життя спокійне, довгі літа, непорочність, любов між собою, згоду ріду вічний, і дай їм від роси небесної, від остатку земного збагати житла і пшеницею, і вином, і оливою.
Я,
Степан, беру собі тебе за жінку Ілону і шлюбую тобі вірність, чесність, любов, і щоб тебе не покинув аж до смерті.
Степан, беру собі тебе за жінку, Ілону, і шлюбую тобі вірність, чесність, любов, і щоб тебе не покинув аж до смерті.
Так поможи мені, Боже, Троїці святій, єдиній і всі святії.
Та поможи мені, Боже, Тройці святі, єдині і всі святі.
Амінь.
Амінь.
Я, Ілона, беру собі тебе за чоловіка, Степане, і шлюбую тобі вірність, чесність, любов і послух супружеський, і що тебе не покину аж до смерті.
Я, Ілона, беру собі тебе за чоловіка, Степана, і шлюбую вірність, чесність, любов і послух супружеський, і що тебе не покину аж до смерті.
Так поможи мені, Боже, Троїці святі, єдині і всі святії.
Так поможи мені, Боже, Тройці святі, єдиній і всі святії.
Амінь. Вінчається раб Божий Степан, рабі Божій Ілоні, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Ілона рабу Божому Степану, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи Боже, на славу і честю звінчай їх. Господи Боже, на славу і честю звінчай їх. Господи Боже, на славу і честю звінчай їх. Від Івана Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава! Будьмо уважні, одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була з ним, бувши запрошений на весілля Ісус і ученики Його. І коли не стало вина, мати Ісусова каже до нього: вина не мають. Говорить Ісус, що мені і тобі, жінко, ще не прийшов мій час. Мати його каже слугам, що він вам скаже, зробіть. Було ж тут шість кам'яних посудин на воду, що стояли для вмивання юдейського. У них вміщалося по дві або по три міри. Каже їм Ісус: налийте посудини водою, і налили їх доверху, і каже їм: наберіть тепер і несіть до старости весільної, понесли. Як покуштував староста води, що стало вином, а він не знав, звідки воно, знали тільки слуги, що набирали воду, то кличе до себе жениха староста і каже йому: кожен чоловік перше добрим вином частує, а коли вп'ються, тоді вже гіршим. А ти добре вино зберіг аж досі. Такий початок чудам положив Ісус у Кані Галилейській і показав славу свою, і увірували в нього ученики Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І сподоби нас, Владико, з дерзновенням неусинно сміти призивати Тебе, Небесного Отця, і промовляти: Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство
Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас у Але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Ісає, ликуй. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Шановні <clears throat> молодята, Степан і Ілона, сьогодні прихід до Святої Церкви є знаменним, тому що ви, взявши благословення у батьків своїх, прийшли до святині. Ми знаємо, що невидимо на вас сходило Боже благословіння. Сам Господь Бог в цьому таїнстві великому перебуває, і тому невидимо для вас Господь Бог сходить. Він благословляє вас обох, Він створює з вас обох єдину сім'ю. І ми бачимо, створивши ту єдину сім'ю, перед лицем Святої Церкви видавали обіцянку, що ви будете любити один одного. Ви присягали, що будете вірні одне одному. Ви присягали, що всі тягарі, які вам Господь Бог готовий на вашій спільній дорозі, будете розділяти і разом нести. Справді, що так, ви стали вже сьогодні на дорогу спільного життя, але як ми бачимо, дорога спільного життя, сім'я, це не просто слова, Це не просто радість, це не просто сьогоднішнє свято, яке, як ми бачимо, найбільше приділяє вам уваги. За тим весіллям почнуться будні дні, так як в кожної людини і вас було до того, так буде і після того, лише з одною зміною. Вас тепер буде два, двоє, а сім'я ваша буде єдина. Ви повинні дорожити тою сім'єю, ви повинні дорожити одне одним, ви повинні одне одного доповнювати. В Святій Євангелії є написано такі слова, що <clears throat> двоє чоловіків будували собі будинки, і один, як ми бачимо, взяв і побудував собі будинок на скелі. І коли прийшла велика злива, подули вітри, розлилися води, цей будинок устояв, тому що був побудований на міцній основі. Другий же навпаки, для того, щоб легше побудувати, він побудував свій будинок на піску. І от ми бачимо також, знайшла <clears throat> дуже велика злива, вдарили вітри, розлились води, і цей будинок розрушився, так як не стояв на міцній основі. Сьогодні величний, радісний день для кожного із вас, які є родиною, близькими, а найбільше є величний святковий цей день для вас, Степан і Ілона. Сьогодні ви, як ми бачимо, здійснили те, що давно ви носили в своєму серці, і з тої любові, зі згоди вашої ви стали новоствореною християнською сім'єю. І ми сьогодні всі разом з Святою Церквою радіємо за вас і возносимо свої молитви до Господа, щоб Господь Бог щедро увінчав і обдарував вас своїми ласками, які так потрібні вам будуть в подальшому сімейному житті, щоб дав вам сили, щоб дав вам мудрості далі і далі будувати міцним цей дім, щоб свій дім ви також будували на міцній основі, щоб цей дім ніколи не захитався, щоб, звичайно, цей дім був тим затишком для вас, для вашої сім'ї, а в майбутньому, як Господь Бог пошле, то і для дітей, і для родини.
Тож сьогоднішній день ми всі щиро вітаємо вас з тим великим днем вашого весілля, незабутнім на ціле життя. Хай Господь Бог благословить щастям, здоров'ям, радістю, довгими роками спільного щасливого життя на многая і благая літа.
За Христу, Матір Божу, ми благаєм всі, хай завжди вам помагає в вашому житті. Многая, благая, многая літа, хай завжди вам помагає Мати Пресвята.
Сьогодні вітаю ваших рідних і близьких, вітаю ваших батьків, вітаю ваших братів, сестер, вітаю ваших бабців, дідусів, вітаю всіх тих, які є сьогодні, які радуються вашим весіллям і тим великим торжеством. Та велике радісне свято ніби помрачається, похмурюється тим, що ми знаємо, батька молодої нема близько, він далеко десь від рідного дому, тому що є обставини такі в сьогоднішніх часах, в сьогоднішньому житті. Але не можна сказати, що він є далеко, бо думками він є тут, бо любов'ю, бо, як ми бачимо, молитвою свою, він є сьогодні з вами, він радується за вас, благословляє вас. І, звичайно, <clears throat> що ви повинні пам'ятати, де би тільки батько не був, він буде вдома, прийде час, і ви всі зберетеся в єдину родину і ще не раз порадієте одне за одного. Сьогодні молода приймає батьків молодого, молодий приймає матір молодої і батька. Ми бачимо, що то є взамін ніби. І ті треба шанувати тих батьків, і тих треба шанувати тому, що вони вам дали життя, тому що вони віддали найтеплішу любов, вони навчили вас, вивчили, вони зробили для вас все, що могли, а сьогодні ще й справляють вам таке весілля. Я щиро бажаю, щоб війна якнайскоріше скінчилася, щоб радість прийшла в нашу Україну і перемога. А вам хай Господь Бог подає, щоб Господь Бог множив добрі щасті, життя ваші, роки ваших батьків, рідних, близьких. Хай Господь Бог благословляє всіх на многая і благая літа.
Нехай покриє тебе Господь покровом крил своїх і охороняє тебе і твого чоловіка від усього злого усі дні життя вашого, і дасть вам спокої і в щасті бачити дітей своїх навіть до третього і четвертого роду.